Арт-терапія як спосіб навчитися жити у новій реальності після важкої втрати. У Кропивницькому рідні загиблих воїнів об'єдналися у спільноту. Разом вони займаються творчістю та проводять патріотичні заходи. Наша Лілія Кочерга навідалася в гості до дітей та дружин загиблих героїв та почула зворушливі історії.
Єлизавета показує світлини загиблого батька. Андрій Єршов був церковним пастором. Після вторгнення росіян прийняв рішення боронити країну.
Це мами з папою фотки. Мамі не дуже подобається ця фотка, але от я її навіть малювала. Це 18-й рік. Ми їздили в Київ на конференцію там, ну, церковну.
Рік тому захисник був смертельно поранений під час мінометного обстрілу на Донеччині.
Допомагав і кулеметнику, і зв'язковим був. В нього був позивний також капелан, але ну, якби серед його називали святим.
Пережити горе, розповідає дівчина, допомагає зустріч з людьми, які розуміють, що таке втрата, особлива їй близька арт-терапія.
Через творчість можна взагалі побачити стан людини, те, що вона робить, це може передати її почуття. Це дуже допомагає відволіктися, виразити, виплеснути всі емоції, щоб стало легше.
А дружина військового Андрія Гершкула та двоє їхніх донечок прийшли на зустріч вперше. Минулого року на Луганщині танкіст отримав травми, несумісні з життям.
Ну, нас запросили, ми зразу погодились, тому що любимо малювати. Вдома також фарбуємо картини по номерам. Це відволікає, мабуть, від цього життя.
Кошти на придбання матеріалів для майстер-класу передали норвежці, розповідає членкиня спілки українців у Бергені Юлія Єрохина Кнутсен.
Я, як <laughs> уродженка Кропивницького, вирішила, що ми маємо допомогти нашим діткам, тому що дуже багато і військових з Кропивницького зараз виконують свій обов'язок, служать, і багато з них не повернулись, дітки залишились.
Таку арт-терапію для рідних загиблих воїнів у Кропивницькому проводять із часів АТО. Ініціювала це вдова підполковника Володимира Степанка. У 2015 році він загинув під час виконання бойового завдання під Дебальцевим.
Це можуть бути і майстер-класи, це може бути і арт-терапія, і різні активності. Це також і екскурсії, і нещодавно у нас така цікава була як активність, це ми ліпили патріотичні вареники жовтого такого синього кольору, і які продавали в наш місцевий госпіталь.
А 5 років тому рідні загиблих вже офіційно об'єдналися у спільноту «Єдина родина Кропивниччини».
Якщо не ми, то хто? І ось таким чином ми об'єдналися з таким девізом, щоб допомагати один одному, Ну, відпочивати, проводити меморіальні заходи також ми разом виїжджаємо. Ну, відповідно, досить багато у нас таких заходів, які спрямовані саме на психологічну реабілітацію, на арт-терапію саме членів родин загиблих.
Для Людмили це справді стало можливістю знову жити. Її син Федір загинув під час виходу з Іловайського котла, коли повернувся рятувати побратима.
Інколи хочеться плакати, інколи хочеться сміятися, але побалакаємо, виговоримося і становиться легше. Тому і тримаємося так разом, підтримуємо друг друга, приходимо, спілкуємося, тому що це наше.
Жінка каже, сподівалася, що після АТО поповнюватися їх спільнота новими членами не буде. Але після російського вторгнення тих, кому потрібна допомога, стало більше. Нині в об'єднанні 83 члени з родин загиблих захисників родом з Кіровоградщини. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.